Зараз ще не прибрано. Включила LED підсвітлення та натяжну стелю, точкове освітлення. Однокімнатна квартира. Два санвузли. Хочу показати. Ось такий великий санвузол. Встановили вже душову кабіну. Давайте пройдемося. Так, я показала, мені дуже подобається тумба такого сірого кольору. Вона під мармур. Дивіться, бачите? Така, як плитка, майже підходить по кольору, так? І знизу така шафа. Ну, умивальник у нас білого кольору, змішувач. А змішувач у нас ось так називається. Дві розетки. А зверху на горі встановили вже бойлер, великий бойлер. Так, я прилипаю, там якийсь скотч лежить. Так, ну що, подивимося душову кабіну. Скло. Так, ну що, можна зайти. Це в нас тропічний душ. Ось такий великий та маленький.